Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Що в мене спільного з моїми родичами?». Також ми розглянемо комікс «Чому потрібно добре готуватися до подорожі». Досліджуємо разом незвичайні мильні бульбашки. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться, продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. І на початку синоптична хвилинка. А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів і кому відома температура повітря? Молодці! Вправа «Збери слово». Починаємо з літерки Ф. Фо, Р, Т, Ця. Фортеця. Жевжики довідалися, що в Чернівецькій області є Хотинська фортеця. Її збудували понад сімсот років тому. Нині цю історичну пам'ятку вважають одним із семи чудес України. Давайте переглянемо відео.
Гадаю, більшість із вас уже впізнала ці знамениті краєвиди. Одне із семи чудес України – тисячолітній Хотин. За всю відому нам його історію це місце було бажане для поляків, молдаван, турків і зрештою входило у десяток князівств, імперій та царств. Власне, і назва містечка говорить сама за себе. Більшість істориків сходяться на тому, що Хотин походить від «хотіти». Хотіти жити тут, володіти цими землями. Таким ласим для завойовників прикордонне поселення стало у дванадцятому-тринадцятому століттях за часів Київської Русі. Тоді княжий град займав понад двадцять гектарів, а форт був його найвищою точкою, не те що зараз. Взагалі, перша кам'яна хотинська фортеця була менша за десяту частину від цієї. Князь Данило Галицький вмостив її на найвищому Дністровському мисі, там тепер височіє північна башта. Взагалі, за всі часи цю твердиню перебудовували десятки разів. За турків тут навіть чаклували французькі архітектори. І від кожного з проєктантів нам щось та лишилося.
Двір мені видався доволі камерним. Певно, ті масштаби, що вражають зовні, сховані у товщі стін. Турецькі фортифікатори не скупилися, звели їх п'ятиметровими. Цілісінький і досі декорований у дворі стоїть комендантський палац. За часів Османії весь його другий поверх займав гарем. А цей колодязь пробили у скелі за правління молдавського правителя Стефана ще в чотирнадцятому столітті. І він досі діє. Моя слабкість – це сиві підземелля. Хотинські у більшості не електрифіковані, тому туристів сюди не пускають. Такі височенні стелі нагадує якусь галерейну кімнату. Це колишні порохові підвали форту. Вони занурені у глиб мису на кілька поверхів. Ще пак, у часи знаменитої Хотинської битви в казармах форту могло одночасно перебувати понад п'ятдесят тисяч вояків.
Хотинська битва відбулася тисяча шістсот двадцять першого року, завершальний етап Хотинської війни тисяча шістсот двадцятого — двадцять першого років. Поєдинок між військами Речі Посполитої та Османської імперії. Перемогу здобули об'єднані сили Речі Посполитої та українського козацтва.
Уявляєте, скільки провіанту й зброї? В історичних описах йдеться, що весь кам'яний мис усередині виїдений підземеллями. Є чимало недосліджених. Місцеві подейкують, що дістатися туди заважає привид.
Існує легенда, що нібито по, по, по приходу турків на ці землі вони зробили таку, таку свого роду будівельну жертву, замурували жінку з немовлям на, на знак того, що вони ці території опанували.
Ви бачите це? На зовнішній стіні фортеці вже не одне десятиліття з нічого проступає дивна пляма. Кажуть, то сльози замурованої жінки. Страшно, але страшенно цікаво. Тож раджу вам обов'язково навідатися до цієї древньої і загадкової твердині. Дістатися Хотина можна автобусом, найближче від Кам'янця-Подільського. Можна самим поблукати околицями, а можна замовити екскурсію. Її вартість у межах ста гривень. Вхід у двір форту всього двадцять. На екскурсію, гадаю, вистачить одного дня. Рушайте!
Виконайте завдання у зошиті на сторінці п'ятдесят вісім. Номер один. Вузлику треба подолати шлях до Хотинської фортеці, рухаючись по клітинках від п'яти до п'ятисот. При цьому кожен наступний крок має бути більшим від попереднього на п'ять. Виконай завдання, зафарбовуючи шлях різноколірними олівцями. п'ять, додати п'ять – десять, десять плюс п'ять – п'ятнадцять, п'ятнадцять плюс п'ять – двадцять, двадцять плюс п'ять – двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят. І так, рухаючись поступово, кожна клітинка на п'ять більше, поки ви не дійдете до числа п'ятсот. Поставте відео на паузу, виконайте завдання і вмикайте далі, продовжимо нашу роботу. Завдання два. Розпитай рідних про їхнє дозвілля в дитячі роки. Що спільного воно мало з твоїм відпочинком? Заповни круги, скориставшись наліпками або домалювавши власні зображення. Діти, позаду зошита є наліпочки до сторінки п'ятдесят вісім. Ви можете їх використати. Це вам буде на самостійне опрацювання. Презентуйте свої роботи на наступний урок. Тут ви пишете, використовуючи наліпочки або ж намалювавши свої дитячі розваги. В цьому крузі з старших родичів, а посередині спільні, що і вам подобається, і ви використовуєте зараз, і ваших старших родичів. Продовжуємо роботу далі. У Хотинській фортеці знімають історичні фільми і проводять фестивалі. Дізнавшись про це, Юрко попросив тітку Орисю поїхати з ним до Хотина. Вона працює вчителькою математики, а хлопчик захоплюється логічними задачами. В автобусі тітка запропонувала Юркові виконати завдання. Спробуйте впоратися з ним. Три подруги Оля, Леся і Аня розфарбували малюнки олівцями трьох кольорів – червоним, синім і зеленим. Оля розфарбувала не червоним і не синім олівцем. Аня не синім. Яким олівцем розфарбувала свій малюнок кожна з дівчаток? Подумайте і дайте відповідь. Підручник завдання три. На підлозі автобусу Юрко побачив купюри. Як має вчинити хлопчик? Змоделюйте в класі таку ситуацію. Або ж вдома.
Прочитай вірш «Сергійко і реклама». Дивились чипси на Сергійка із реклами, підсмажені з рум'яними боками. Хотілось бігти і одразу купувати, та навіть дозволу у мами не спитати. В рекламі дружно чипсами хрумтіли, хвалили, насолоджуючись їли, із шинкою та сиром і грибами, просили «з'їж їх, не запитуй в мами». Але Сергійко впевнено тримався і на спокуси чипсів не піддався, засвоїв, що навчають не реклами, а в школі та поради тата й мами. Що ви скажете про Сергійка? Чи піддався спокусливій рекламі Сергійко? Діти, розкажіть, а чи любите ви читати? Завдання п'ять в підручнику на сторінці сто двадцять три. Христина та її дідусь багато читають. А чи любиш читати ти? Створи рекламу своєї улюбленої книжки і презентуй її у класі. Пам'ятка, як створити рекламу. Придумай коротке, цікаве, зрозуміле повідомлення, що спонукає до дій. Використовуй якомога більше ілюстрацій. Вигадай девіз, слоган. Підручник завдання шість. Дмитро розпитав бабусю про попередні покоління їхнього роду, про те, які захоплення мали вони. А зараз давайте переглянемо відео «Історія двох дівчат-підлітків, які перетворили своє хобі на солодкий бізнес».
Ну так смачно пахне.
Така краса – справа рук шістнадцятирічної Дзвіни. Готує дівчинка їх не просто для рідних та близьких. Улюблене хобі школярка перетворила на власну справу, яка тепер, окрім задоволення, приносить Дзвіні ще й гроші.
Перші клієнти це були друзі, знайомі, друзі мами. А потім вже пішло-поїхало і вже навіть, ну, вже замовляють не тільки друзі.
Обожнює готувати Дзвіна з років п'яти. Жартує, які тільки шедеври не доводилось куштувати її близьким.
Вони це їли, навіть якщо це не було смачно, все одно казали, що це смачно, і я не втрачала якийсь за-, запал, який в мене завжди був до кулінарії.
А от пиріг, який зараз став її фішкою, дівчина почала готувати не просто так.
Моя бабуся двадцять п'ять років живе на півночі Італії. Я кожного літа там відпочивала, і мене вчили італійці готувати, і я дуже-дуже люблю італійську кухню. В мене е, тісто в тартах е, з італійської кростати, а начинки, в принципі, основу я беру з французьких, але я, я трошки їх переробляю, тому що Е, ну, я хочу додавати якусь свою родзинку.
Але виставити на продаж свої тарти ніяк не наважувалася, і тут вирішальними для неї стали слова брата.
Він сказав, що такому таланту не треба пропадати, і всі його друзі завжди, коли приїжджали до нас, сказали, що ну, Дзвіна, давай нарешті щось відкривай, тому що таке не може пропадати. І якось мене це надихнуло, тому що я зрозуміла, що в мене вірять, і я м- справді можу.
І вже за три з половиною місяці у школярки назбиралось чимало клієнтів.
Від семи до дванадцяти в тиждень. Так буває, буває два тарти в день, буває один.
А ці капкейки приготувала Настя. Її історія дуже схожа на попередню. У свої п'ятнадцять дівчина заробляє гроші завдяки пристрасті до кулінарії. Школярка також продає виготовлені власноруч смаколики через соціальні мережі.
Перший пост в інстаграмі, так, це було дуже хвилююче, я багато сил потратила на це.
Утім, результат того був вартий.
У мене зараз замовлень, три замовлення, ну, але це тільки початок, ще має бути четверте. Наприклад, я сьогодні я зробила ось капкейки, тут біля мене стоять, і я їх маю сьогодні віддати.
Все завдяки бабусі, каже Настя, саме вона змалечку вчила готувати дівчину, а зараз найкраща помічниця на кухні.
Ми разом готуємо, вона мені допомагає, ну, помаг... ну, допомагає у всьому. Ми просто кожен раз разом. Наприклад, я тільки що так само була на кухні, закінчила робити капкейки на сьогоднішнє замовлення, і бабуся так само була зі мною весь час.
Утім, не лише допомагає, а й критикує, коли потрібно.
Вона завжди каже, ой, дуже солодко, і не дуже подобається дуже солодке, але вона все рівно їсть.
Подальші плани Дзвіни та Насті також однакові. Дівчата готуються вступати у коледж на кухаря-кондитера. Кажуть, це лише початок приголомшливої кулінарної кар'єри.
А зараз фізкульт-хвилинка.
Продовжуємо нашу роботу далі. Які способи розмноження рослин тобі відомі, розкажи. Виростити нову рослину можна не тільки з насіння, а й з кореня, частини стебла і листка. Розмноження вусами. Від кущиків суниць відростають довгі тонкі стебельця. Ось вони, які називають вусами. У тих місцях, де вуса торкаються вологого ґрунту, утворюються корені і незабаром з'являється нова рослина. Розмноження живцем. Якщо зрізану гілку традисканції поставити у воду, то через деякий час утворяться корінці. Частина стебла з корінцем – це живець. Так вирощують агрус, виноград, чорну смородину, порічки. Деякі рослини розмножуються бульбами – картопля, земляна груша. Є рослини, які розмножуються цибулинами – проліски, тюльпани, цибуля. Є рослини, які розмножуються кореневищами – півники, хвощ, конвалії. Розмноження з листка – фіалка, з листочка. Діти, а зараз давайте прочитайте, прочитаємо комікс на сторінці сто двадцять п'ять підручнику і дамо відповіді на питання. Дізнайся, чому потрібно добре готуватися до подорожі. Позмагаємося, хто першим доїде до озера. І діти почали готуватися до змагання. Що сталося? Треба було вдома колесо підкачати.
Дякую, хотів бути першим, а тепер добре, що хоч останнім приїду. Діти, подумайте і скажіть, чим може загрожувати недбала підготовка? А як ти готуєшся до активного дозвілля? Розкажи. Діти, а зараз пригадайте дитячу забаву, яка у будь-якому віці викликає усмішку і захват, дозволяє насолоджуватися життям. Це мильні бульбашки, такі легкі, ніжні, прозорі, веселкові при світлі сонця і надзвичайно тендітні. Зараз відкритий підручник, сторінка сто двадцять шість сто двадцять сім. Досліджуємо разом. Розглянемо комікс. Навіщо тобі стільки рідкого мила? Плануєш генеральне прибирання? А от і ні, готую розвагу для свята. Що здивувало дівчинку? І яке пояснення дав хлопчик? Спробуємо ми влаштувати мильні досліди. Що потрібно? Матеріали та обладнання. Трубочка для видування мильних бульбашок, розчин для створення бульбашок, широка мілка посудина, серветка. Підготуйте мильний розчин, скориставшись одним із рецептів. Поекспериментуйте і спробуйте створити незвичайні мильні бульбашки різними способами. Рецепт перший. Вода дві склянки, рідке мило склянка і гліцерин півсклянки. Рецепт другий. Вода склянка, рідкий мильний засіб одна склянка і цукор дві чайні ложки. Хід досліду. Налийте в тарілку розчин для створення бульбашок або аби він покрив дно два-три міліметри. Видуйте велику мильну бульбашку. Третє. Трубочкою обережно проткніть бульбашку, що утворилася, і видуйте в неї другу. Відомо, що письменник Антуан де Сент-Екзюпері був ще й великим винахідником. Одного разу він навчив маленького хлопчика пускати мильні бульбашки, але, б'ючись об стіну, бульбашки лопались. Хлопчика це дуже засмучувало, він почав плакати. Кілька днів Екзюпері ходив похмурий, а потім придумав додати в мильну піну краплю гліцерину. Тепер бульбашки відскакували від стін, як м'ячики. Окрім того, вони стали ще яскравішими. Екзюпері належить багато винаходів, але стрибуючими мильними бульбашками він пишався найбільше, ніж усіма іншими відкриттями. Давайте зараз переглянемо відео.
Привіт! Ви на каналі Школярка Валерія. І сьогодні я покажу фантастичні бульбашки. Вчора я приготувала розчин для мильних бульбашків, води, гліцерину і рідкого мила. Розмішала так, як написано в інструкції. Я ще взяла дві бутилки, взяла воду, вирізала бутилки, одну бутилку вверх, а другу вниз, так що вони поміщалися в одна в одну. І ще приготувала фігурки маленькі, що можна було їх накрити бульбашкою. Давайте подивимося, що у нас в коробці. Тут або ми, тут або мильний раствор. Тут пакетику. Лійка, трубочки, свічка, стаканчик, нитки, картон, резинки і проволока. Так. Частину розчину я перелила в мисочку. Так. І ух ти. Ти. Класно, бульбашка. Ой. Так, ще раз подивимось. Бульбашка. Менше, менше, менше. Взагалі немає. Є. Немає. Є. Ух ти! Полетіла! Шість трубочок. Три, шість. Картон. Картон. І дві резинки. Раз, а де ж друга? Ух ти, в мене ж так. Так. От я зв'язала. Тепер намокаю.
У мене вийшло. Все зрозуміло, треба просто дути легше. Ух ти! Складемо їх в таку коло. Так. Вмикаємо і ух ти! Повільніше. Фігурку, лійку і раствор. Виливаю раствор. Так. Тепер ставлю фігурку. Тепер вмикаю лійку. Раствор. Так, ще одну. Мені тато допоміг, і тепер мої дві фігурки в шарику. Тепер ще одну. Ух ти! Лише.
Такий дослід.
Діти, проведіть досліди, які запропонувала дівчинка, і впишіть у картку інформацію про виконане дослідження в зошиті на сторінці п'ятдесят дев'ять, номер один. Які емоції виникали у вас під час дослідження? Допишіть речення і наклейте відповідні наліпочки. Вправа два на сторінці п'ятдесят дев'ять. Діти, надування мильних бульбашок – це ще й корисна для здоров'я дихальна вправа. При звичному диханні в деяких частинах організму спостерігається брак повітря. Через це нашим клітинам не вистачає необхідної енергії, а в інших частинах тіла і повітря, і енергії надлишок. Вони буквально затиснуті в одній точці і через неможливість виходу з організму починають руйнувати клітини, тканини та органи. Завдяки глибинному диханню клітина оживає, її енергетика зростає втричі. При надуванні мильних бульбашок штучно створюється невелике кисневе голодування на вдиху. Згадайте, як ми на мить затримуємо дихання, надуваючи бульбашки, а видих у цьому випадку стає більш повільним і довгим по часу. На цю мить розширюються всі кровоносні судини, навіть найдрібніші капіляри. Кров починає швидше циркулювати і дає органам і тканинам більш повноцінне і своєчасне харчування. Під дією цього невеликого кисневого голодування кількість еритроцитів збільшується в десять разів. А від цих червоних кров'яних тілець залежить формування імунітету, структура і властивості крові, а також забезпечення клітин організму киснем і видалення з них вуглекислого газу. Домашнє завдання, сторінки сто двадцять два — сто двадцять сім, ще раз читати, повторити все те, що ми вивчали сьогодні на уроці. Не забувайте, що вам потрібно виконати завдання в зошиті на сторінці п'ятдесят вісім і п'ятдесят дев'ять. Що нового ви сьогодні дізнались? Чого ви навчились на уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що. Діти, наш урок підійшов до завершення. Дякую за увагу і до зустрічі!